Чи знаєте ви, що таке менструальна мігрень? Це стан, який характеризується появою нестерпного головного болю в ділянці лоба та скроней з поширенням на всю половину голови. Також інколи може супроводжуватися нудотою чи рвотою. Посилюється він при фізичних навантаженнях, яскравому світлі чи гучних звуках. Виникає біль за два-три дні до початку місячних, і майже сімдесят відсотків жінок страждають на це захворювання. Виникає він внаслідок падіння рівня естрогену і падіння рівня серотоніну, що призводить до постійного то звуження, то розширення судин у мозку, а це спричинює нападоподібні болі. Полегшують біль за допомогою прийому обезболюючих, а також змінюють спосіб життя, зокрема адекватне харчування, відпочинок, сон та уникнення стресів. Якщо ж у вас виникли додаткові питання, пишіть їх в коментарі або в особисті повідомлення.